Українські бюрократи гальмують гуманітарну допомогу з Польщі. десять тонн теплого одягу, а це куртки, шарфи, рукавиці, а також білизна та ліки не можуть дістатися до потребуючих людей. Чиновники вимагають адреси усіх тих, кому ці речі дістануться. А перешкоди з відправкою почалися ще на кордоні.
Є усна вказівка від влади блокувати всякого роду допомогу, все, все, що надходить на Україну. Тому почалося з таможні, але, дякувати Богу, за другим разом машина проїхала, але в нас є інформація, після того, як машина проїхала, три людини з таможні були звільнені за те, що пропустили машину.
Пізніше вантажівка таки дісталась до Києва, але застряла на складі. Після розмитнення допомога повинна отримати статус гуманітарної. Для цього Міністерство соціальної політики вимушене звертатися ще до восьми інших міністерств за погодженнями, зокрема ем ве ес та Міноборони. Процес може затягнутися. Крім того, несподіванкою стало те, що благодійні організації налякані.
Дуже багато організацій відмовлялося від такої співпраці, бо кажуть, що в них такі труднощі в їхній діяльності, такий тиск з боку установ різних, що багато транспортів гуманітарних чекає нерозмитнених, тому що вони не в силі виконати всіх вимог, всіх формальностей, які їм поставлені.
Громадські активісти сподіваються, що проблему вдасться вирішити найближчим часом. Гуманітарний вантаж – акція солідарності польського народу із українським. Привозили речі з усієї Польщі. Богдан Ворон, Олександр Савранський, Zhyve TV.